Єрмак з'їздив в Вашингтон. Ні, не так. Арахамія поїхав на вибори дивитися, чи правильно вибирають президента США. Не повертаючись з відрядження, продовжив собі перебування в США і бешеним алюром почав готувати візит найвеличнішого лідера сучасності. До речі, зараз я не про Зеленського, от, а саме про Єрмака, по одній із версій журналу «Тайм». Тим не менше, готувати візит Єрмака для того, щоб якось там, ну, налагодити стосунки, зійтися, може там помиритися з Вікторією Спарс, ну я не знаю, коротше, він залишився. Ну і щось таке готував, готував, будував, будував і десь щось вибудував. Для глядачів скажу, що Єрмак провів там в США непогані зустрічі, давай говорити відверто. Просто єдине, що він то зробив <laughs> після Петра Порошенка. Ну якось так воно, ну так вийшло. Хоча, в принципі, як для мене, коли ми говоримо про єдність, взагалі можна було це робити разом. Ну, це якщо ми так от, знаєш, заявляємо, Міністерство єдності створили, а давай ще покажемо всьому світу. Це було би суперово, але ж ми знаємо, що комунікації там тільки унічтожить. Вот.
З твого дозволу, щоб потім до цього не повертатися, маленький коментар з цього приводу.
Тому така історія. Да-да. Так.
Я постійно, в тому числі в тебе на каналі, казав, що іноді наступають такі моменти в історії України, а зараз ми стаємо, напевно, на найбільших випробуваннях за історію сучасної держави, коли треба об'єднуватися всім елітам, які не хочуть навіть між собою розмовляти. Але зверни увагу, попри непослідовність Зеленського, який то йшов в НАТО, то виходив з НАТО, то казав, що без НАТО жити не можна, то казав, що ми без них обійдемося, то він створював європейське НАТО.
То в НАТО по кусочкам, то в НАТО цілком.
Да. Але тепер він декларує про те, що єдиним гарантією захисту України і безпеки України після припинення бойових дій може бути НАТО. Тобто він декларує те, про що говорить п'ятий президент Порошенко, постійно, не змінюючи свою позицію з 2014 року.
10 років. Так.
Так? Ну, власне, і до того, але ми зараз говоримо про президентський стаж. Так ось, здавалось би, ну, є абсолютно зрозумілий спільний національний інтерес і спільне і бачення дороги однакове для обох лідерів. Більше того, ще один президент, Ющенко, також про це говорить ще з 2005 року. Більше того, ще один, може не самий найкращий український президент, але тим не менше президент Кучма, про це несміливо, але все ж таки заявляв ще у 99-му році. Відповідно, як на мене, самим класним сигналом для команди Трампа було би спільна позиція усіх українських президентів. Януковича ми таким не вважаємо, очевидно.
Всі українські президенти, які між собою, м'яко кажучи, не є однодумцями, які між собою, м'яко кажучи, не є друзями, які між собою мають дуже складні відносини і ще будуть їх мати ще більш складними на майбутніх виборах, раптом говорять в унісон. Вау! Це була б прояв єдності суспільства, правда? І якби, ну, наші зелені, ні, вони тепер не зелені, які вони там, оксамитові чи які? Смарагдові, курва, смарагдові діячі хотіли дійсно вплинути на зміну плану Трампа на нашу користь, то вони б посилали туди не дрібного Арахамію, не дрібного жуліка Арахамію, не великого жуліка і непрофесіонала Єрмака, а послали би туди меседж від всіх чотирьох президентів.
Смарагдові, смарагдові.
Я б на їхньому місці ще й всіх чотирьох туди висадив десантом. І це був би вау-ефект, в тому числі для Трампа. Вау, виявляється, Україна не розділена. Вау, вона, виявляється, має спільні погляди. Можливо, щось я неправильно бачу на перспективу. Але, тим не менше, сталося так, як сталося. Порошенко послідовно продовжує свою політику і в результаті, ну, будучи членом парламентської делегації, зустрічається із новим Салліваном, секретарем з нацбезпеки, яким тепер є зовсім інша людина, зовсім з іншим бекграундом, бо Салліван – класичний бюрократ, який все життя провів в офісах за столами переговорів та перезагрузок з Росією.
<laughs> Так.
Майк Уотс, якого номінували на цю посаду, і, очевидно, він її займе, бо має симпатії Конгресу і Сенату повністю, це зелений берет в повному розумінні цього слова. Це людина, яка служила в армії, знає, що така армія, і знає, що таке позиція сили. Так от, з ним зустрічається Порошенко, і через буквально день з ним зустрічається і Єрмак. І, здавалось би, скоординуйтеся. Дайте меседжі. Один трошки сильніше, другий повільніше, з іншими ракурсами, але в одну ціль. Ні. Все рівно говорять про запрошення в НАТО, але при цьому Єрмак каже, і ми ніколи не допустимо Мінська-3. Тобто він продовжує свою внутрішньополітичну повістку. Послухай, ну тебе буде для цього час, ти ж підеш на вибори. Ви ж будете всі розказувати, які ви прекрасні, а ми погані. Ви будете порівнювати свій Стамбул
З тим Мінськом.
із тим Мінськом. Буде ще час розібратися. І в нас є купа аргументів. А в них є купа приколів з цього приводу, да? Ну, бо на інше ж вони не здатні. Але не робіть це в Вашингтоні, не переводьте зустріч, доленосну зустріч перед інаугурацією Трампа в домашні розбірки. Ну, але хто це може пояснити людям, які тільки вміють що робити відоси? Ніхто.
Українська дипломатія знищена.
Ну,
Послухай, коли вже радники завгоспа виступають в ООН, а позаду сидить наш представник в Організації Об'єднаних Націй зі суперпрофі, знаю точно, суперпрофі, зіщулився, прикрився і терпить всю.
я глядачам мушу сказати, значить, був виступ Організації Об'єднаних Націй, і замість нашого представника пана Кислиці з високої трибуни виступала Зарівна, ну, тобто, ну, фактично, радниця секретаря президента. Ну так, навіть, ну, я не знаю, як це назвати, ну,
По великому рахунку це статус сусідки. Ну, от, знайома.
так, знайома.
Да? Але дуже хотіла отаких понтів. Хочу найвищу трибуну світу на ООН. А позаду сидить людина, яка все життя присвятила високій дипломатії і мусить терпіти цю образу. Але ж це ще не все. Все, що відбувається зараз в МЗС, означає просто ліквідацію цього органу, бо його підмінив собою Єрмак. Єдине, що я дякую Зеленському, що квартал не добрався до МЧС, енергетики і лікарів. От якщо, бо все інше, куди досягли їхні кварталівські ручонки, просто доведено до повного абсурду і хаосу.
Руки. Так.
Міністерство оборони, в великій мірі державні адміністрації, ну, коротше кажучи, вся система управління вже ними демонтована. І от МЗС зараз переживає оцей біль приниження і нерозуміння, за що їм така доля. Ну окей, але це...
Да, але я хочу сказати, глядачам нагадаю, що в принципі не вчора це почалося, а я вважаю, що таким великим пенделем нашому МЗС якраз таки Єрмак з Зеленським зробили ось на цій фотографії, я глядачам нагадаю її. Це перший саміт миру, організований Єрмаком, і там якраз всі лідери світу і Єрмак в центрі картини. Чесно кажучи, це взагалі для мене питання служба протокол просто-напросто, можна сказати, теж похоронена.
Ну, Ігор, якщо ж на то пішло.
Хоча для...
Першим пенделем був таким, це вже був остаточним.
Так. <laughs> Да.
А першим сигнальчиком було, я вибачаюсь, коли призначили міністра оборони, який ліквідував ракетну програму, послом у Словенію.
А, ну так.
А
Ну що там в Болгарії ще.
потім колишню генпрокурора у Швейцарію. А потім колишню спеціалістку по сексу в Болгарію. А потім оголосили конкурс на тих, хто хотів би з нуля стати послом. Це все було.
<laughs> Да.
Система МЗС розвалюється от просто такими кварталівськими методами шоуменства, відосів. А я так хочу. А байдуже на те, що хтось знає, ну, є більшим професіоналом і фахівцем. От МЗС просто на видноті усього світу.
І тепер можна зрозуміти взагалі, наскільки геройською є Україна та її ЗСУ. Якщо навіть в таких умовах, без Міністерства оборони по великому рахунку, без Міністерства закордонних справ, без Міністерства економіки і Кабміну в цілому,
Без парламенту, який підручний, підконтрольний.
без парламенту, без елементарних там соціального захисту, без забезпечення інвалідів, ну, можна перечисляти дуже багато.
Місцевих органів самоврядування. Чуєш?
І тим не менше, ЗСУ за цей страшний рік змогло далі продовжувати битися за Донбас. От я ще раз підкреслюю, не за Дніпро, не за Полтаву і не за Київ, а все ще за Донбас. Якщо Часів Яр ще стоїть, якщо Торецьк все ще б'ється, якщо Курахово все ще воює, то це означає, що героїзм ЗСУ треба помножити на кожну ступінь із того розвалу, який вони мусять закривати своїм героїзмом.
100%. Ну, друже, дивися, Америка Америкою, з Америки вже в нас є новини, ті, які ми з тобою не очікували <laughs> вчора, але сьогодні вони неочікувано з'явилися. Єрмак поїхав в Лондон. І для глядачів хочу зачитати невеличкий пост Віктора Бобиренка. Те, що Єрмак в Лондоні, це вже факт, а ми зараз з тобою цю тему обговоримо. Отже, що написав Віктор Бобиренко, глядачі знають, хто то такий. Єрмак, повертаючись з Америки, приземлився в Британії. Він зустрінеться з генералом Залужним. Мета – переконати його повернутися в команду Зеленського навіть прем'єром, щоб потім типу очолити список Зеленського на вибори в Раду. Тобто Залужному Єрмак пропонує такий собі тріумвірат Зе Єрмак і Залужний. Ну, чим тріумвірати закінчуються, ми в історії знаємо, але тут цікаво інше. Чуваки всерйоз думають, що вони настільки великі, що пропозиція увійти в їх команду – це предел мечтаний для будь-кого в світі. Цікаво, Єрмак там не пропонував чогось подібного Джею Ді Венсу, ну, типу, чуєш, нащо тобі бути віце-президентом в США, є варіант покруче, іди помічником до Зеленського, а Ді Венс <laughs> нібито мав би заплакати від щастя. Ти, ну, ще пак, така пропозиція. Отже, суть в тому, що офісні зрозуміли, що пахне смаленим і пробують різні стратегії, а відчуття, що їх крутить як флюгер, бо це вже не політика, а метушня. Володимир Олександрович, пора тікати, а генерал Залужний державник і тому не піде на союз з времінщиками. В офісі думають, як врятувати себе у владі, а державники думають, як врятувати Україну. Ну, хороша фраза, хороший допис, дуже багато цікавого, але суті він не змінює. Суть того, що Єрмак дійсно поїхав у Британію. <clears throat> Ну і, скажімо так, є така пересторога, що вони все-таки, що в них вже настільки пригоріло, що реально думають таким чином відпетляти. Що скажеш з приводу цієї новини і які твої думки, друже, будь ласка, тобі слово.
Ну, перш за все, Бобиренко правий, але вже можна доповнити, зустріч уже відбулася. І ввечері вона ще продовжиться в одному з британських міністерств. А поки що Єрмак займається головним, що йому вдалося досягти на цій зустрічі із послом Залужним. Він з ним фотографується. В різних ракурсах, на різних локаціях. І побачиш сьогодні,
Безугла, чуєш, безугла повіситься.
<laughs> весь ефір буде забитий демонстрацією єдності і всім іншим. Але за цими фоточками залишиться неозвучена відповідь, що для посла пропозиція стати прем'єр-міністром і першим номером «Слуг народу» на наступних виборах парламенту для посла Залужного забагато, а для генерала Залужного замало.
Надіюсь.
Все, як казав в свій час Атос.
Так.
Для графа де Лафера, да?
Так.
Тому можеш надіятися, це чітка позиція Залужного. Він призначений на державну посаду і буде виконувати, ну, тобто він позбавлений можливості грати хоч якусь іншу роль в обороні держави через політичний егоїзм і заздрощі Зеленського. Але тим не менше не Зеленський, а президент Зеленський запропонував йому державну посаду, і державник генерал Залужний прийняв рішення служити державі на цій посаді. Але це не означає, що він має рятувати тих, хто загрався, вірніше, тих невігласів, які загралися в державну владу і тепер потребують порятунку себе, а не держави. Рятувати державу генерал Залужний був і є, і буде готовий. Рятувати Зеленського генерал Залужний не був, не є і не буде зобов'язаний. Така позиція, яку я чую від його команди. Хоча те, як це публічно, бо це все за кадром, а те, як веде себе генерал Залужний, Віктор Андрійович Ющенко нервово курить в стороні, бо він міг суспільство мордувати в очікуванні його рішення балотуватися в президенти скільки років, якщо не помиляюся, 3. І хоч якісь сигнали подавав, да? <laughs> А тут в набагато важчій ситуації суспільство просто змордувалося, і навіть Віктор Андрійович почав нервово курити.
Я хочу сказати глядачам, хто, можливо, призабув історію, де Віктору Андрійовичу Ющенку пропонували, ну йдіть же президенти, ну люди просять, каже, ні-ні, почекайте, ще не на часі. Ну ще раз, підходить, друга делегація приїжджає, ну так вже йдіть, ні-ні-ні, ще почекайте, не на часі. Ну і таким чином вже <laughs> дійшло до білого каління народу, але тим не менше, Богу дякувати, хоч він пішов.
Ігор, я тобі це розповідав, цю історію, але на повному серйозі стверджую, я зараз не жартую.
Да. А.
Чергова делегація на чолі з визначними лідерами національно-демократичних сил, ну, всі-всі були. Приходить Нацбанк, їх проводять в внутрішній дворик Нацбанку, там стоїть Ющенко у малярському халаті, весь такий в плямах від фарби, і по ескізу історичному особисто кістю фарбує десь знайдену старовинну карету. І от він відволікається від улюбленого заняття і каже, що, хлопці? Ну, а хлопці, знаєш, такі от Удовенко, Костенко, незламний вовчара української політики Іван Заєць, значить, ну всі.
Челобітною принесли.
І кажуть, так Віктор Андрійович, вибереш? Він каже, ще качки, хлопці, не прилетіли. Ще не на часі. Ну і вони, значить, пішли, потім приходять, він вже домалював ту карету, вже все, і він вже займається новим ескізом нової купюри гривні. Тоді, пам'ятаєш, було дуже актуально зняти з князя Володимира бороду.
Так.
Ну, насправді це було правильно з точки зору історичної, але от Віктор Андрійович тим дуже опікувався. І до нього приходить знов та сама делегація вже з більшим спектром. Каже, та вже пора. Він каже, та ні, каже, ще бджоли не поснули. <laughs> Оця халера була 3 роки. І тим не менше, Віктор Андрійович за той час умудрився і Кучму батьком рідним назвати, і підписати заяву проти братів унсовців, і сходити разом всіма з нами на акцію «Україна без Кучми». Все було. Усе було. Він дуже старався, щоб український народ став у ньому сумніватися. Але йому це не вдалося. Один хрен, коли оголосили вибори, весь наш народ прийняв рішення, що він знає, хто є альтернативою і Кучмі, і його бандитському кандидату Януковичу. І спинити це вже не змогло нічого, в тому числі і гріхи самого Віктора Андрійовича. Тому дивись, тут ситуація майже та сама. Тільки є одна історія, Залужний ще й генерал, а це особлива військова етика і особливе військове побоювання сильно влізти в політику, бо для них це гірше мінного поля. Тому робіть скидки і читайте межі рядків.
Далі буде.
Ну, я хочу тільки додати від себе, у мене ж теж там деякі інсайди є з приводу Залужного. Багато хто говорив, що там Залужний нібито, коли от звільняли його, коли відправляли в Британію, що він нібито там поклявся на Корані, <laughs> що не піде в президенти і так далі. Хочу сказати, що ну, твої джерела то твої джерела, мої джерела то мої джерела, ну суть не в тому. І по моїм джерелам також є, так би мовити, спростування того, що він, ну, точно не піде. От, а значить, а якщо точно не піде, це спростовується, значить тоді точно піде. Ну, будемо надіятися, бо, чесно кажучи, я нещодавно питався, я так ото подивився оці соціологію, ту, які там вже рейтинги вже почали нас публікувати, от, і так далі. То, чесно кажучи, я так трохи, якщо так Залужний не піде, то, знаєш, мені так трохи, ну, вибач, очканув тако вибирати між Будановим і Зеленським. Я, ну, судячи по тим, Українська правда публікувала. От в такому контексті.
Та ні, там насправді, ну дивись, там
150%.
було три таблички, де склали всі проценти докупи.
150%. Так.
Ваш кандидат першого вибору, кандидат, якщо не той, то якого ще, і потім сума. Там насправді вибір є, якщо Залужного нема, то вибір є між Зеленським та Порошенком.
Ну так.
І насправді цифри, які, ну, випустило «Дзеркало тижня» від маловідомої соціологічної компанії, в порядку цифр співпадають, і навіть в порядку кандидатів співпадають із тим, що я постійно тобі казав, бо завжди підкреслюючи, довіра до президента і готовність за нього знову проголосувати – це абсолютно різні речі. Це як мінімум ділиш на два.
100%.
І ця соціологія, ще раз кажу, можливо, не найякісніша це продемонструвала. Але, Ігор, я тобі відповім на твоє питання і взагалі цю всю ситуацію, чи приносив якусь клятву Залужний, чи не приносив. А в мене є питання, а ти впевнений, що Зеленський буде балотуватися?